Сьогоднішню проповідь хочу розпочати із вже простих слів, що я вірю у вічне життя. Ми визнаємо всі, що віримо у вічне життя, але потрібно кожному з нас над цим задуматися, чи дійсно віримо у вічне життя. Я знаю, що якби не вірив у вічне життя, я би не хотів бути християнином, я би не хотів бути, звичайно, священником, не хотів би бути учнем Ісуса без віри у вічне життя. <clears throat> Тому що тоді, якось просто представляючи собі таке життя без віри у вічне життя, я не бачу сенсу цілого цього життя на землі, не бачу сенсу будь-якої нашої релігійної, духовної практики. Все це, що ми тут на землі переживаємо, буквально все, воно веде нас до вічного життя. Воно нам показує тимчасовість цього світу, так як ми чули в другому читанні сьогодні, апостол Павло говорить: видиме тимчасове, а невидиме вічне. Кожна ситуація, яку переживаємо в житті, вона нас веде до вічного життя. Деколи питають, а де докази вічного життя? Під різними відео про вічне життя хтось починає писати, що ніхто ще з того світу не повернувся, ніхто не може доказати, що воно існує. Багато людей шукають доказів, в науці це називається емпіричний підхід, тобто коли людина хоче доторкнутися, науково підтвердити, побачити своїми очима, і лише тоді вона повірить. Але для цього не потрібна віра. Для того, щоб знати, що тут є цей вівтар чи ця свічка, мені не потрібна в це віра. Я це знаю, тому що я бачу. Віра нам потрібна, щоб вірити в ті речі, які ми не бачимо своїми очима, але ми досвідчуємо їх на рівні духовному, на невидимому рівні. <clears throat> Апостол Тома увійшов в цю тему розмови з Ісусом, і він питає, про дорогу до вічного життя, як туди прийти до вічності. А Ісус говорить: «Я є дорога, правда і життя». Тобто через Ісуса ми йдемо до вічного життя, до Божого Царства. І тому, коли хтось говорить, що ніхто звідти не повернувся, то це брехня. Тому що Ісус пішов до Отця Небесного, Він пройшов через браму смерті, увійшов до вічності, і Він приходив до апостолів протягом 40 днів, був з ними, з'являвся, зникав, потім знову з'являвся апостолам. Тобто Він давав їм усвідомлення, дав їм можливість досвідчити, що Боже Царство існує, що Він приходить, відходить, але Він вже <clears throat> живе в іншому вимірі, в іншому стані, неземному. Натомість <clears throat> є люди, для яких це не є доказом, те, що Ісус воскрес, те, що Він живий, те, що Він пройшов через смерть, але далі продовжує жити. Людина все рівно шукає якихось інших доказів. І, напевно, така людина є подібна, <clears throat> як в тій притчі про багача і Лазаря. Пам'ятаєте, багач, який потрапив до місця темряви, до пекла, він просить Авраама: «Батько Аврааме, пошли когось, щоби і моїм рідним, братам, родичам, щоби сказав, щоби людина не прийшла до цього місця заглади, до цього місця страждання». І тоді Авраам каже: навіть якщо хто з мертвих воскресне, вони не повірять. Тобто людина, яка закрита на Бога, може хтось із мертвих воскреснути, і вона й так не повірить. Ісус воскрес із мертвих, і багато людей і так в це не вірить. І нам не йдеться про те, щоб ми когось переконували. Нам йдеться про те, щоб ми з вами мали сильну, глибоку віру у вічне життя, віру у те, що наша вітчизна є в небі. В вчорашньому коментарі в Оремусі було написано, що ми багато зусиль докладаємо до того, щоб захистити нашу батьківщину, так, зараз війна, і це правильно. Але теж так багато зусиль ми маємо докласти, щоб увійти до тої нашої духовної батьківщини, до Божого Царства.
В першому читанні дуже глибокі слова ми чули, що очам безумних видалось, що душі вмерли, і вважали це за нещастя, а відхід від нас за згубу. Вони, однак, у мирі. Тобто людина, яка не вірить в Бога, не вірить у вічне життя, вона буде дивитися на подію смерті як на згубу, як на нещастя, як на щось незрозуміле. Але для нас, віруючих людей, смерть є переходом до вічності, переходом до щастя вічного. Тому, дорогі, якщо ми віримо у вічне життя, якщо ми віримо, що там є стан досконалого щастя, повнота щастя, якого тут на землі ми не досвідчимо в повноті ніколи, але віримо, що там є ця повнота досконалого щастя, тому що людина повністю з'єднується з Богом. То питання до кожного з нас, чому так важко ми відпускаємо людей із свого життя? Віра у вічне життя допомагає нам відпустити людину, тому що ми не відпускаємо її в щось погане, в якесь страждання, але навпаки, із страждання, яке людина переживає тут, в цьому світі, ми відпускаємо людину до стану блаженства, до щастя, до повноти радості. Але через те, що ми прив'язані до людей, до різних подій, ситуацій, які ми разом пережили, ми так важко це робимо, так важко відпускаємо людину. Чим більше в нас є віри у вічне життя, чим глибше ми переживаємо свої стосунки з Богом, котрий є живий, то тим легше нам відпустити людину, тим більше ми зможемо довіряти Богові душу людини і просити про вічне спасіння для душі. Це є мета християнського життя, мета кожного з нас. Амінь.